Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на двадцять друге та двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, двадцять другого жовтня, Геката після народження молодика буде знаходитися в знаці Скорпіон. Це напружена та стресова доба. Будь ласка, бережіть себе. Нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. Ефективними будуть тільки поливи. А от підживлювати рослини в гекату після народження молодика небезпечно. Сьогодні несприятливий день для обрізки саду та зелених операцій на будь-яких рослинах. Працюють енергії стихії води, все дуже швидко інфікується. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять другого жовтня несприятливий день для різних заготівель. Завтра, двадцять третього жовтня, Геката після народження молодика завершиться о п'ятнадцятій годині двадцять п'ять хвилин в знаці Скорпіон. Тому після п'ятнадцятої тридцять дня можна сіяти насіння сидератів, висаджувати цибулю на зелень в теплицях, а можна і на підвіконні вирощувати цибулю та часник. Можна пророщувати насіння для отримання проростків для вітамінних салатів. Можна працювати з розсадою і пересаджувати кімнатні рослини. Ефективними всю добу будуть поливи, а от підживлення рослин органічними добривами розпочинаємо тільки після шістнадцятої години дня. Несприятливий день двадцять третього жовтня для обрізки саду і для зелених операцій на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. двадцять третє жовтня – несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на двадцять друге та двадцять третє жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Місяць знаходиться в знаці Скорпіон, тому дуже важлива низькокалорійна, багата білками, збалансована за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжа. Що сюди входить? Готуємо страви із риби, морепродуктів, із картоплі, перець солодкий дуже корисний, баклажани, помідори, редиска, дайкон, буряк, морква, капуста. Із цих овочів дуже смачні страви і корисні виходять. Додавайте до свого меню обов'язково часник, цибулю порей, петрушку, кріп, базилік, щавель. Їжте яблука, доступні цитрусові фрукти, чорнослив та пийте трав'яні чаї. Смачного вам!
На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту. Удачі вам у всіх справах, тепла та затишку у ваших оселях, і щастя вам людського, і здоров'я вам міцного. Маємо надію зустрітися з вами ввечері. На все добре, до зустрічі!